Василь Кривий проживає в дев'ятиповерхівці на Матроса Кішки з самого початку її побудови. За цей час, каже, мешканці неодноразово стикались з проблемами в роботі системи опалення. Також доводилось лагодити труби після прориву власним коштом.
Вже ж 30 з лишнім років воно ж знашується. Опалення, труби засоряються, погана подача тепла вже йде.
Після створення ОСББ мешканці взялися за вирішення проблеми з опаленням. Аби замінити труби, скористались муніципальною програмою підтримки.
Навіть було таке, що в ті роки по два рази проривало. А це, самі розумієте, сварочні роботи, заміна труб – це ну, дуже дорогостояще удовольствие. От, тому було прийнято рішення підняти тариф. Розумієте, якщо тариф, то люди платять, тому що якщо якісь додаткові там рахунки, то якби хтось платить, а хтось не платить, там, як говорять, фонд, а тариф платять всі. І так поступово ми накопичували.
Роботи в підвальному приміщенні вже розпочали. Через те, що опалювальний сезон досі триває, нові труби прокладають поряд із старими. Як тільки буде змога, опалення перепідключать. Завдяки ремонту кількість аварійних ситуацій зменшиться.
Ведемо монтаж внутрібудинкового опалення. Кидається чешська труба зміцнена, і буде економити до 30% теплозбереження. Проведеться ще після відключення демонтаж старої опалювальної системи.
Завдяки муніципальній підтримці мешканці сплатять лише 30% від вартості робіт. Решту суми покриють з бюджету громади.
Цьогоріч заплановано заміну п'яти систем опалення, тобто в п'яти житлових будинках. На даний час працюють по Матроса Кішки 59, цей будинок ОСББ, але вони на умовах співфінансування вирішили замінити систему опалення.
Завершити роботи планують найближчим часом. Далі ОСББ хоче за цією ж програмою капітально відремонтувати всі ліфти та утеплити будинок. Діана Волошенюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день, телеканал ВІТА.